Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі на вулиці Тарнавського водій на швидкості збив дідуся з дитиною. Сталося це на пішохідному переході в день 2 жовтня. Від удару дитина відлетіла на декілька метрів по дорозі. Після удару кермувальник не зупинився, але його особу встановили слідчі. Це 22-річний мешканець Скалата. Попередньо водій тверезий, травмованих госпіталізували до лікарні. Загалом у Тернополі та області за вихідні трапилось 5 аварій. У Тернополі невідомі отруїли собаку. На вбивство тварини вказувало те, що пес помирав у муках із типовими симптомами отруєння. А ще свідки бачили собаку незадовго до випадку абсолютно здоровою і активною. За фактом ймовірного отруєння відкрито кримінальне провадження. Зоозахисники просять усіх, хто може щось знати про події 24 вересня на вулиці Білогірській, 18, телефонувати у поліцію. Дворічна дитина сама гуляла на вулиці Лесі Українки у Тернополі. Маленьку дівчинку помітили небайдужі мешканці і викликали поліціянтів. На щастя, крихітка радо йшла на контакт із правоохоронцями. Вони перевірили прилеглу територію, опитали перехожих і знайшли бабусю дівчинки. Жінка розповіла, що дворічна дитина часто гуляє сама, мовляв, нічого дивного тут немає. Інспектори провели з бабусею роз'яснювальну бесіду. Про подію повідомили у відповідні соціальні служби. Відтепер умови проживання, належний догляд, харчування та виховання дівчинки перевірятимуть спеціальні служби.
Спонсор показу. Історія у пляшці.